Всім привіт! Сьогоднішня тема – хто такий QA та яка його роль у процесі розробки. Саме поговоримо про у чому відмінність тестувальника, Quality Control та QA-інженера, яка роль і місце QA-інженера в процесі розробки, коли починати тестування, коли воно закінчується, важливі якості для QA та кар'єрні перспективи. Програмного забезпечення стає дедалі більше, і кожній команді потрібні люди, які здатні перевірити його якість. Тому визначимо з терміном, що таке якісний продукт, тобто якісний продукт, який потрібний користувачеві, тобто має задовольняти певну потребу користувача та відповідати вимогам, наприклад, послухати музику, проїхати з точки А в точки Б, придбати товар в інтернет-магазині та багато іншого. І є зручним у використанні з точки зору кінцевого користувача. Тобто зручність для користувача визначається легкістю розуміння та використання функцій, правильним розташуванням кнопок та інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом. І тепер перейдемо до людини, спеціаліста, яка перевіряє або забезпечує цю якість. У чому відмінність тестувальника Quality Control та QA-інженера? Часто у джерелах відбувається змішування цих понять, і тому, хто має причетність до тестування, їх називають і тестувальниками, і Quality Control, і QA-інженером. Але можна сказати, як є розподіл по рівню. Тобто перший рівень – це тестування саме, тобто перевірка створеного програмного продукту на відповідність вимогам до цього продукту. За фактом просто реактивна робота, отримали, перевірили, описали дефект, виправили. Далі йде Quality Control, тобто другий рівень, який забезпечує не тільки перевірку продукту на відповідність вимогам, а й відповідність заздалегідь узгодженому рівню якості та готовність продукту в цілому до його випуску. Тобто об'єктивно надати картинку того, що відбувається з якістю продукту на різних етапах розробки. Третій рівень Quality Assurance, який включає в собі тестування та Quality Control, тобто це найширший спектр діяльності, який включає в себе дії на всіх етапах розробки продукту задля забезпечення узгодженого рівня якості продукту. Тобто це створення системи, яка превентивно працює над якістю продукту, тобто щоб не виникали якісь баги, ризики і тому подібне. Підсумовуючи сказане, тобто тестувальник Quality Control виконує тести, тобто перевірка продукту на відповідність вимогам, може вносити якісь пропозиції щодо покращення, а Quality Assurance забезпечує в цілому якість продукту від самих початкових етапів його створення. Просто як факт, можна сказати, що слід також знати, що у стандарті ISO немає такого поняття, як тестування, а в ньому лише є Quality Assurance та Quality Control. Тобто Quality Control та тестування у цьому стандарті поєднані в одне, але по факту існує саме такий розподіл на три рівні. Далі, яка роль і місце QA інженера в процесі розробки? Є багато моделей розробки програмного забезпечення, такі як Waterfall, модель, ітеративна, але сутність усіх циклів розробки одна.
Тобто це планування, аналіз та збирання вимог, дизайн, розробка, тестування, розгортання, підтримка. І на кожному з цих етапів QA-інженер може брати участь. На етапі планування визначає послідовність та терміни виконання робіт, враховує аспекти тестування та контроль якості графіку, вносить пропозиції щодо важливих етапів тестування. На етапі аналізу та збирання вимог визначає стандарти і критерії прийняття, розробляє стратегію тестування, аналізує вимоги та визначає можливі ризики, розробляє тестові сценарії та плани контролю якості. Дизайн в себе включає рецензування, визначення тестових вимог, розробка тестових сценаріїв, співпраця з командою. Тобто в цілому на етапі дизайну QA-інженер допомагає забезпечити, що дизайн відповідає вимогам та стандартам якості і буде готовий до подальших етапів розробки та тестування. На етапі розробки QA-інженер може проробляти можливі сценарії використання програми, на етапі тестування виконує написані тест-кейси, а якщо є автоматизація, то пишуться автоматизовані тести. На етапі розгортання бере активну участь у перевірці, щоб переконати, що програма дійсно працює у середовищі продакшену, так як якщо тестове середовище за характеристиками відрізняється від середовища продакшн, то можуть бути виникнути якісь дефекти, тобто їх потрібно поправити. І на етапі підтримки аналіз зворотнього зв'язку, виявлення та аналіз дефектів, автоматизоване тестування оновлень, коли вже маємо якийсь стабільний функціонал, то можемо автоматизувати, і оновлення тестових сценаріїв. І можу додати, що якщо на будь-якому з цих етапів QA інженер розуміє, що щось може працювати краще, то він може внести пропозиції з покращення, і залежно від етапу розробки і складності змін, ці пропозиції можна втілити прямо тут і зараз, або запланувати їх на наступний етап розробки програмного забезпечення. Йдемо далі, коли починати тестування і коли воно закінчується. Складність виправлення дефекту на різних етапах циклу розробки програмного забезпечення буде різною. Дивлячись на дану картинку, можна побачити відносну вартість виправлення дефекту. Тому, починаючи з етапу збирання вимог, якщо ми виявили, що якась одна вимога суперечить іншій, то на цьому етапі виправлення є найпростішим, тому що треба лише переписати вимогу. І з кожним наступним етапом вартість виправлення дефекту стає все більше. Якщо дефект виявлений на етапі побудови дизайну, то для того, щоб їх виправити, треба не тільки змінити дизайн, потрібно також переписати вимоги, тому що вимоги дизайн повинні відповідати одне одному. Якщо дефект виявлений на етапі реалізації, треба змінити дизайн, а це потребує узгодження з великою кількістю людей, а також переписувати вимоги. Дефекти на етапі тестування це не є найдорожчим, але з кожним етапом все більша і більша кількість людей стає залучений до їх виправлення, і найдорожчим є дефекти, виявлені на етапі використання програмного забезпечення кінцевим користувачем. Тому, відповідаючи на запитання, коли починати тестування, відповідь якомога раніше. Коли, наприклад, як хоча б якісь документально оформлені вимоги, то вже можна почати тестування на цьому проєкті. І щодо закінчення тестування, то закінчення тестування визначається рядом факторів, може залежати від конкретності продукту та методології розробки. І, скажімо так, є кілька основних точок, коли тестування може закінчитися. Критерії завершення то визначають конкретні умови, необхідні для завершення тестування. Це включає виконання запланованих тестів, досягнення покладених рівнів покриття, вирішення дефектів, можливо, якісь інтеграції з іншими системами. Прийняття замовником може також завершити тестування, якщо замовник задоволений результатами і готовий прийняти продукт. Тестування може завершитись перед випуском продукту, коли перевірено успішне пройдення всіх етапів та готовність продукту для користування. Повторне тестування завершується після виправлення дефектів та перевірки їх успішного виправлення. І останнє – це дедлайни проєкту. Коли проєкт має обмежені терміни виконання і в процесі тестування виявляються проблеми, або тестування займає більше часу, ніж було передбачено, це може стати фактором, який впливає на цілий проєкт. Тобто відсутність часу для виправлення дефектів. Якщо тестування виявляє дефекти і розробник може потребувати додаткового часу на їх виправлення, і якщо час тестування обмежений, то може просто не вистачить часу на виправлення та повторне тестування перед випуском. Також може бути зміни в графіку, тобто затримки в тестуванні можуть вимагати перегляду графіку проєкту. Замість запланованого часу для тестування може знадобитися додатковий час, а це може вплинути на готовність продукту до випуску. Також зміна пріоритетів залежно від важливості тестування для забезпечення якості, затримки в цьому етапі можуть вимагати перегляду пріоритетів та розподілу ресурсів і можливість скорочення функціональності, як, скажімо так, компромісний варіант, якщо тестування затримується, може бути прийнято рішення скоротити обсяг функціоналу для випуску в установлені терміни. Отже, терміни проєкту та їх обмеження можуть впливати на те, як швидко та ефективно можна завершити тестування та підготувати продукт до випуску. І наступне, хотів би розповісти про якості, які є, скажімо так, must-have для QA-інженера. Тобто усіх якостей, про які я навів в прикладі, тобто є одна спільна риса, їх можна набувати та розвивати. Тобто перше – це спостережливість, тому що QA-інженер має бути уважним, помічати будь-які невідповідності, комунікабельність, тому що спілкування, наприклад, з BA, розробником, менеджером, замовником, бажання постійно вчитися, тому що з'являються нові методи та інструменти тестування, аналітичні здібності, коли необхідний, наприклад, раціональний підхід для створення стратегії тестування, коли необхідно, наприклад, ще оптимальний раціональний набір сценаріїв, які покривають самі критичні функції для продукту, орієнтація на користувача. QA-інженер має мислити як кінцевий користувач, щоб належним чином розробити сценарій використання. Також допоможе нестандартне мислення, так QA зможе подати більше оригінальних ідей для покращення, вигадати більше сценаріїв використання програми і Потрібно володіти тайм-менеджментом, оскільки мета будь-якої команди та будь-якого проєкту випустити програмне забезпечення швидко та в гарній якості. Якщо при плануванні на написання коду, як правило, закладається достатньо часу, то на тестування може взагалі не закладатися часу або закладатися менше, ніж його потрібно, тому доводиться працювати в умовах обмеженого часу, може, треба дуже гарно вміти планувати свою діяльність. І на завершення хотів розповісти про ріст і кар'єрні перспективи для QA-інженера. QA-інженер може розвиватися в адміністративному або технічному напрямку. Якщо це адміністративний напрямок, то це можуть бути різні види менеджерів, там Team Lead, QA Lead, Test Lead і так далі. Також QA-інженер може піти у бізнес-аналітики, оскільки він має досвід роботи з вимогами до продукту, їх систематизації та перевірки. Якщо QA-інженер хоче розвиватися в технічному напрямку, то він може перекваліфікуватися у розробники, оскільки, скажімо так, час від часу може мати справу з кодом, а якщо це QA-інженер пише автотести, то, можна сказати, він вже наполовину програміст, тому можна піти в розробники. Також можуть бути як спеціалізовані напрямки, як нішеве тестування, це перформанс-тестування, security-тестування і юзабіліті, і автоматизація. І ще можна додати, так як розвивається AI-сектор, тому можна виділити як ціле направлення тестування, AI-тестування. Програмне забезпечення, яке використовує штучний інтелект. І, в принципі, на цьому в мене все.
Я бы дополнил, что хорошо бы развивать навыки BA, потому что при тестировании функционала надо понимать, как он запланирован. Это дополнительно еще перепроверяло бы аналитика, который расписал эти требования, если ничего ли не упущено.
З приводу негативного тестування, що тестерам завжди потрібно в першу чергу бути заточеними на негативні тести, бо зазвичай там є просадки.
Ну і регресія тоді сюди ж також, щоб перевіряти, чи немає обов'язково.
Да, негативное тестування — це то, що дуже цікаво. Ну, то, что, по сути, по большому счету, вот QA ждут, потому что позитивное тестирование или как вот это unit testing должен делать сам разработчик хороший, ну или там автор. Мы часто QA сводим к технологическому QA, QA может быть видео и тому подобное, потому что как Quality Assurance, граница scope часто за пределами не только технологий, но и в целом. То есть как бы есть Quality Assurance кода, а есть Quality Assurance Customer Experience, что горизонт пошире, нужно на это обратить внимание.
На цьому в мене все. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей.